Отже, сьогодні у нас третє жовтня, діагностична робота. Ось зараз ще пишуть так, діагностувальна. Так? Це все одне і те ж саме. І так, робота наша з української мови, ну, написано і читання, бо у нас українська мова йде як один предмет, інтегрований. Перше, з чого ви починаєте, ви в своїх роботах пишете прізвище, ім'я. То, наприклад, ось так, так? Матвій напише Пасько Матвій. Тут не чия робота, якби це пита-, було б чия робота, то б ми написали Паська Матвія. А так тут зазначається, хто виконує роботу, то просто прізвище, ім'я в називному відмінку. І дата нуль три, третє, крапочка. Жовтень – це десятий місяць, десять, і рік зазначили. Ось так скорочено, або можна просто третє, десяте і достатньо буде, навіть без е, того, що ви вказуєте рік. Все зрозуміло, так? Ось так. Далі дивимося. Що ми робимо? Діти, будьте уважні, в роботі два завдання. Розгляньмо спочатку перший варіант. Прочитай, спиши текст каліграфічно. Пам'ятаєте, вчора я вам казала, що буде враховуватися каліграфія. Без помилок і виправлень, заповнюючи пропуски і розкриваючи дужки. Ліза, поклади ручку, зараз нічого писати не треба. Отже, спочатку ви візьмете олівець, заповните пропуски, розкриєте дужки. Зверніть увагу, ось тут у нас київські каштани. Це не назва каштанів, а це вказує на те, що ці каштани ростуть у Києві. То тут не велика, а маленька буква. Почули мене? Це не власна назва. На це зверніть увагу. Так, коли ви олівцем все тут гарнесенько опрацювали, ви каліграфічно списуєте, в кожному рядочку пишете цей текст. Що тут не зрозуміло? Матвій, тобі зрозуміло все?
Тамірлан, тобі все зрозуміло? Так, красиво, каліграфічно, без помилок і виправлень списуєте текст. Це був перший варіант. Поглянемо на текст другого варіанту. Так, другий варіант. Ось теж такий немалий, я б сказала, текст. Так само. Бачимо, так? Теж вставили пропущене олівцем, перевірили себе декілька разів, а потім списуєте цей текст. Це перше завдання. Ліза, ще раз наголошую, поклади ручку. Друге завдання. Зверніть увагу. В першому варіанті друге завдання. Бачите, ось перший варіант. На зворотній стороні аркуша є друге завдання. Напиши частини мови у виділеному реченні. Перший варіант. Подивіться, де у вас виділене речення. Ось воно. У сиву давнину на місці Хрещатика був глибокий яр, а в ньому тік струмок. Над кожним словом, і маленьким, і великим, надписати частину мови. Ми знаємо з вами всі частини мови, і самостійні, і службові. Далі. Установи зв'язки між словами в наступному за ним реченні. Тобто не в тому, що виділене речення ви устанавлюєте зв'язки, а в наступному. Яке це наступне речення? Навколо шумів.
Навколо шумів густий ліс.
Ось це наступне речення. Тут ви устанавлюєте зв'язки, виписуєте слова парами, так як ми вчора на уроці робили. І третє завдання. Напиши три-чотири речення про Київ. Почни так. Для мене Київ – це і три-чотири речення. Отакий у вас міні-текст. Це ми розглянули перший варіант.
А у другому варіанті для мене книжка.
Зараз ви мене тільки слухаєте. Розгляньмо тепер другий варіант. Надпиши частини мови у виділеному реченні. Другий варіант. Подивіться, яке речення виділено. На довгі віки вона залишається провідником доброти й милосердя.
Все зрозуміло? Ось тут ви над кожним словом надписуєте частину мови. Подумаєте. Далі. Установи зв'язки між словами в другому реченні тексту. Другому. Чуєте мене? Читайте уважно завдання. Дивимось, де у вас друге речення. Першу книжечку нам прочитали батьки. Так. Зрозуміло? Ось тут ви виписуєте слова парами. Ще хочу ось тут підказочку дати. На довгі віки вона залишається провідником доброти і милосердя. Подумайте, як тут писати. І так, напиши три-чотири речення про книжку. Почни так. Для мене книжка – це три-чотири речення. Міні-текст. Слухаю вас. Що вам не зрозуміло, діти? Все зрозуміло? І так, перше завдання – списати текст каліграфічно, без помилок і виправлень. І це вже половина роботи. Це вже якщо ви виконали перше завдання без помилок і виправлень, ну це ви виконали роботу на середній рівень. Друге завдання – встановити зв'язки, надписати над виділеним реченням частини мови і міні-текст три-чотири речення. Якщо ви всю роботу виконаєте без виправлень помилок, це високий рівень. Якщо чогось не буде вистачати, це, відповідно, буде достатній рівень, в залежності від кількості помилок. Людмила, слухаю тебе.
Оксана Василівна, а куди виписувати зв'язки?
Все тут, тут є. Все тут є. Якщо вам не вистачить, дітки, місця, берете е, аркуш і пишете на ньому. Все фотографуєте. Зрозуміли? Дивіться, в ідеалі у вас повинно вистачити місця на все.
Угу.
Якщо не вистачає, додаєте аркуш в лінію і все робите. Ну, взагалі-то розраховано начебто Все тут повинно поміститися. Не поміщ... Не помістилося, додаєте аркушик свій. Діти, все зрозуміло? Так. Тепер я е, не бачу потреби залишатися нам в ефірі, якщо вам все зрозуміло. Ми можемо з вами виходити з конференції і спокійно, щоб вам ніхто не заважав, виконувати роботу. Після цього її фотографуєте, надсилаєте мені, і о десятій годині я вас чекаю на уроці математиці. Все зрозуміло?
Так.
Так? Всі готові самостійно працювати, так?
Угу.
Так. Ну, тоді до зустрічі на уроці математики.
Зустрічі. Побачення.
Все, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.